В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску. В Ізмаїлі відбувся другий етап спортивних змагань для ветеранів «Ігри сталевих». На базі відпочинку Татару відбувся шостий традиційний турнір «Зірки Бессарабії» з волейболу. Вшанування Почаївської ікони Божої Матері. Вітаю! З вами у студії Лілія Кострова. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 23 липня орієнтовно такі: 1 мільйон 45 тисяч 220 осіб особового складу, 11 тисяч 41 танк, 23 тисячі 37 одиниць бойових броньованих машин, 30 тисяч 722 артилерійські системи, 1446 реактивних систем залпового вогню, 1199 засобів протиповітряної оборони, 421 літак, 340 гелікоптерів, 47 тисяч 552 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3533 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 56 тисяч 41 одиниця автомобільної техніки та автоцистерн, 3935 одиниць спеціальної техніки. В Ізмаїлі відбувся другий етап змагань «Ігри сталевих». Це спортивний захід для ветеранів і військових, які проходять реабілітацію. Організаторами заходу виступила громадська організація «Південноукраїнський рух ветеранів та волонтерів «Вулик», Ротарі клуб «Ізмаїл» та Саф'янівська сільська рада. Докладніше дивіться у сюжеті.
В Ізмаїлі відбувся другий етап змагань «Ігри сталевих». Це спортивний захід для військових, які проходять реабілітацію, ветеранів бойових дій та їхніх родин. Організаторами заходу виступила громадська організація «Південноукраїнський рух ветеранів та волонтерів «Вулик», Ротарі клуб «Ізмаїл» та Саф'янівська сільська рада.
Я хочу сказати щирі слова подяки нашим організаторам за такий чудовий захід. В єдності ми сила. Коли ми всі разом, обов'язково буде перемога. А перемога має бути тільки за Україною. Слава Україні!
Ігри сталевих відбулися у два етапи. Під час першого етапу понад 35 учасників з різних громад взяли участь у спортивній рибалці на березі поблизу села Лощинівка Ізмаїльського району. Цього разу учасники змагалися у трьох видах спорту – метанні ножів, спортивній стрільбі з лука та стрільбі з пневматичної зброї.
Це такий захід, який не просто об'єднує фізично, який об'єднує морально, тому що тут до нас приїхали гості з усього півдня Одеської області. Це і Рені, це і Болград, це і Кілія, Ізмаїл, повністю всі села, які є. Ми дуже дякуємо Тут є наші гості, які зараз знаходяться в шпиталі і мають змогу побути тут з нами в нашому місті, на нашому заході.
Цей захід став можливістю відчути себе частиною великої родини, де цінують, розуміють і підтримують. Також це можливість відпочити та розвіятись, зазначили учасники змагань.
Я вважаю, що цей проект дуже важливий для наших ветеранів, для військових, для мене теж. Тут розслабляєшся, тут общення з побратимами, друг друга знайомиться. Ну, отдушина, отдушина після війни, після фронту.
Для військових це нагадати, як проходили їхні дії, поспілкуватися. Такі мероприятия, вони потрібні в громаді, потрібні для військових.
Під час заходу для дітей працював надувний батут. Малечу пригощали морозивом та смаколиками, а учасників змагань та усіх присутніх – смачним пловом, приготованим в умовах польової кухні. Після завершення змагань відбулося урочисте нагородження призерів та переможців.
Сьогодні дуже важливо підтримувати наших хлопців, бути поряд. І так як ми підтримуємо і фронт, так як ми підтримуємо їх сьогодні тут. Дуже раді бачити деяких людей, з якими ми були там, підтримували на передовій, зараз вони тут. Разом тримаємось в підтримці, разом наближаємо перемогу.
Організатори вважають, що ігри сталевих мають бути регулярними. Проводити заходи для ветеранів та родин військових планують щосезону. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
З глибоким сумом і болем сповіщаємо про страшну звістку, що прийшла з фронту. У боях в районі населеного пункту Вознесенськ Донецької області загинув наш земляк, мешканець міста Кілія Володимир Панасович Козлов, 1981 року народження. Володимир з листопада 2024 року вважався безвісти зниклим, але нещодавно стало відомо про його загибель. Біль від цієї втрати став ще глибшим. Він віддав своє життя за свободу України, за мирне майбутнє, за кожного з нас. Володимир був справжнім захисником, який, незважаючи на всі небезпеки, став на шлях боротьби з ворогом. Його мужність, відвага та самопожертва назавжди залишаться у наших серцях. Вічна пам'ять герою. На базі відпочинку Татару відбувся шостий традиційний турнір з волейболу «Зірки Бессарабії», який зібрав рекордну кількість команд і подарував учасникам справжнє свято спорту, емоцій і напруженої боротьби. Дивіться далі. На базі відпочинку Татару відбувся шостий традиційний турнір «Зірки Бессарабії» з волейболу, який зібрав рекордну кількість учасників. Цьогоріч у змагання взяли участь 4 жіночі команди, 4 команди ветеранів та 7 молодіжних команд.
Було багато команд. У нас виступали сьогодні 7 команд молодіжних і 4 команди ветеранів, і жіночі 4 команди. Була дуже запекла боротьба. По традиції кожен клуб нашої федерації проводить хоча б один турнір В поточному році от, свій турнір. Кожна команда проводить свій турнір. Так і команда Бессарабія в цьому році знову шостий раз уже проводить цей турнір.
Турнір виявився надзвичайно напруженим. Кожна гра проходила в жорсткій боротьбі. Команди боролися буквально за кожен бал, а більшість матчів завершувалась із мінімальним розривом у рахунку.
Каждая команда стремилась выиграть, поэтому очень плотный был счет. Играли буквально за каждое очко, и большинство матчей закончилось на больше-меньше. Среди ветеранов первое место заняла команда «Сигнал», на втором месте команда «Фест» и третье место заняли хозяева, это команда «Бессарабия». У девушек первое место заняла команда «Другари», это большинство представителей из Старой Некрасовки девочек. На втором месте «Бессарабия» с обновленным немножко составом, молодежь там больше подключали. И на третьем месте «Фанат», тоже молодежно, половина молодежного состава, но молодцы. Впервые приняла участие в этом турнире команда «Авангарда», экспериментальная, детская, которая буквально тренируется, буквально, ну, год, может быть, может даже меньше. И тем не менее понравилась их игра, понравилась и судьям, и болельщикам, и зрителям. Очень молодцы они, хорошо стартовали, оказали сопротивление лидерам.
Турнір пройшов на високому рівні, подарував учасникам багато емоцій та спортивного азарту. Організатори відзначили високий рівень підготовки команд і подякували всім, хто долучився до проведення змагань.
Турнир организовал, самое главное, это спортивный клуб «Бессарабия». Это их турнир традиционный и уже шестой. Ну и надеемся, что седьмой турнир будет намного представительней, хотя надо признать, что и этот турнир очень и очень был интересен по командам. Да, и самое главное хочу отметить, была специально сделана новая площадка. То есть ребята целую неделю здесь трудились вместе с президентом федерации. И площадка, как говорят игроки, им очень понравилась, очень хорошая, сделана с современными технологиями.
Хочеться побажати всім учасникам турніра, щоб така запекла боротьба, як сьогодні, відбувалася у нас і на всіх майданчиках на наших. Було дуже цікаво, дуже багато було глядачів на нашій базі. От, ну і федерація тільки підтримує такі ігри, тільки бажає, щоб воно розвивалось. Наш рух цей розвивався, щоб було більше турнірів у нас. І дякуємо нашим Збройним силам, як завжди, що дають нам змогу проводити такі турніри, проводити таке свято, спортивне свято для нашої молоді, для нашого міста.
Турнір «Зірки Бессарабії» з кожним роком набирає обертів і вже по праву вважається однією з найочікуваніших спортивних подій регіону. Лілія Кострова, Наталя Маленко для програми новин.
21 липня відбулася робоча нарада за участі голови Ізмаїльської райдержадміністрації Радіона Абашева, його заступниці Ірини Холостенко та міжнародних партнерів, ініціаторів проєкту підтримки малих виноробних господарств. Йдеться про проєкт, що сприяє розвитку виноробства та підвищенню економічної стійкості сільських територій. Цей проєкт не лише підтримка для фермерів у стабільних регіонах, а й реальний інструмент створення робочих місць, альтернативного доходу для ВПО та ветеранів, а також важливий внесок у післявоєнне відновлення України. Ізмаїльський район серед пріоритетних територій для реалізації ініціативи завдяки сприятливим кліматичним умовам, аграрному потенціалу та глибоким традиціям виноробства. Сьогодні, 23 липня, православні вшановують Почаївську ікону Божої Матері, покровительку в біді та наставницю у вірі. У народі цей день називають Трохимом Безсонником – час наполегливої праці, сприятливих починань і добрих прикмет. Дивіться у сюжеті. Сьогодні православні вшановують Почаївську ікону Божої Матері, яку вважають покровителькою в складних життєвих обставинах. До неї звертаються з молитвами про зцілення, здоров'я, захист родини від зла, заздрісників та негараздів. Ікона також відома тим, що допомагає зберегти мир і злагоду в родині, сприяє у виборі вірного супутника життя та зміцнює віру. У народі 23 липня називають Трохимом Безсонником – день, коли через активні сільськогосподарські роботи доводиться працювати зранку до ночі. Саме тому цей день асоціюється з турботами і клопотами, але також із великими можливостями. Вважається, що будь-яке починання цього дня матиме успіх, а праця обов'язково принесе плоди. День сприятливий для сватання і шлюбу. Союз буде щасливим і міцним. Церква нагадує, незалежно від свята не можна сваритися, заздрити, лінуватися, обмовляти інших і відмовляти у допомозі тим, хто її потребує. За народними прикметами не слід сьогодні довго спати, можна прогаяти свою удачу. Також не можна ламати калину, яка вважається сильним оберегом дому. Погодні прикмети цього дня також дають прогнози на майбутнє. Ранковий туман до врожаю грибів, вечірній до ясної погоди. Яскраві зорі перед світанком віщують дощі, а якщо сьогодні випаде дощ, буде багатий врожай. Гучне виття сови попереджає про нічне похолодання. Цей день – поєднання духовної сили, працьовитості та народної мудрості, яка вчить шанувати природу, працю і родинні цінності. Лілія Кострова для програми новин. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 50 копійок, продати за 42 гривні. Євро купівля 48 гривень 50 копійок, продаж 49 гривень 22 копійки.
Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер 24 липня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер південно-східний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 19-21 градусів тепла, вдень 33-35 градусів з позначкою плюс. В Одесі мінлива хмарність, вітер змінних напрямків 1,4 метри на секунду. Температура повітря вночі 22-24 градуси тепла, вдень 28-30 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, а також на YouTube-каналі та в соціальних мережах Facebook та Instagram. Це були усі новини на сьогодні. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.